Всім привіт! Сьогодні знову буде відео без мого обличчя, тому що в нас знову розпаковка альбому Stray Kids. Ось, ось така. Це Hop. Hop. <laughs> Лімітована версія плюс поп. Я купувала це в <clears throat> Польщі. Ось так. Сьогодні розпакуємо. Щоб ви розуміли, я знімаю це відео першого січня, пів другого ночі зараз я знімаю. Окрім альбому, я ще купила в тому магазині картку Синміна. Ось. Тому сьогодні, я сподіваюсь, я збрешу, якщо скажу, що не хочу дістати звідси Джисона. Я дуже хочу Джисона. Я молюсь, щоб він тут був. Тому я не буду томити, не буду розсмив... ну, розказувати багато зайвої інформації. Просто почнемо розпаковку, роздягаємо альбом. Так, це, це фотобук. Оце, ага. Ось це все наповнення. Так, диск. О, диск прям гарний. Мені, мені подобається диск, прям прикольний. Ой, так, загибати, шкода його. Хоп. Так, зустрічає нас Банчан. Угу. Дуже все гарно. Такий прям вау. Вау! О, дуже гарно. Дуже гарний Мінхо. Мені подобаються його очі тут, на цих фото. О, ви б знали, як я люблю це фото. Це прям мені дуже подобається це фото. Я його вже бачила. І це прям... І оце фото Чанбіна з цим, типу, тату- татуюванням. Йому прям вау! Я чекаю, поки скізи заб'ються татухами. <laughs> Ось. Ой, тут він прям таке.
Хьонджин. Ох, мені дуже подобається його зачіска. Тут. Ой, дуже гарне фото. Мені подобається його зачіска тут. І яка в нього зачіска зараз? Е, коротка, коротка стрижка. Я його з'їм. Вау! Ще й на червоному. Мені не можна. Я починаю лізти на стіну. Ой, тяжко. Мені важко, мені по... Ось це фото. Я не можу. Синмін. Якраз його карточка. Ось ці фото. Прям так. Далі Чанін. Пояснись. Я не можу. Я починаю їсти цей фотобук. Та ви що? Просто подивіться на них. Я, я не можу. Мені дуже подобається колір волос Чанбіна, йому прям дуже пасує. І дуже пасує до його е, соло пісні. Це таке. Дуже всі гарні, дуже стійкі. Мен. Які модняві, я не можу. Цей фотобук поки що найкращий з тих, що в мене є. В мене їх всього два, це третій. Ту-ту-ту. Дуже подобається, що деякі, деякі фрагменти зроблені як стікери, але це не, не стикери. І це зроблено як касета. Типу, це прикол. Так. Картка. Раз. Картка. Два. Ага, дві карти. І так як це лімітована, тут будуть е, Якщо я правильно розумію, тут будуть полароїди.
Друзі, я хочу, щоб ви не засуджували мене за те, що я не знаю, що за наповнення повинно бути в альбомі, тому що я купую альбоми просто наосліп. Я нічого про них не читаю і я поняття не маю про те, що повинно бути всередині і яке у них наповнення. Тому прошу просто зрозуміти, прийняти і вибачити за це.
Стикери. О! І от вони кладуть це, і вони думають, що дійсно хтось їх буде використовувати. Я це вже казала мільйонний раз, але, ну... Вау! Мені дуже подобається, це, це дуже гарно. Такі к'юті просто листівочка. Знову, о, і ще один лист наліпок. Прикольно. Ну, мені ось цей більше подобається. Угу. Це така листівка з ними всіма. Тут. Так, це плакат. Так, зараз я на нуль п'ять поставлю, щоб, ой, було видно. Та-дам! Ой, дуже гарний. Знову ж таки, з усіх альбомів це найгарніший плакат поки що. <laughs> Мені він найбільше подобається. Відкривається. Так, стоп. Так. Угу. А, це чотири юнітки. Так? Ні. Фелікс. Угу. Я думала, це юнітки, тому що в мене була лімітована, по-моєму, в мене була лімітована версія Ordinary, і там в ось такому <laughs> конвертику було чотири, чотири картки, і це були юнітки все. Всі. Угу. Мені дуже подобається, як воно переливається, Фелікс. Я не... Це хто? Аєн. Банчан. Чанбін! Це лут. <laughs> Ой, вони дуже гарно переливаються, мені подобається.
Вау, дуже гарні мені. Вони дуже гарно переливаються, боже, я не можу. Будь ласка, хоч десь Джисон. <laughs> Хоч одненький, будь ласочка. Так, я першу ось це. Будь ласка, хоч один, хоч...
І так, зараз попереджаю всі негативні коментарі. Зараз буде моя реакція на картку. Я люблю цю картку, мені дуже подобається ця картка, я не збираюсь її продавати, не збираюсь обмінювати її. Я сто відсотків залишу її для своєї колекції, але моя реакція може здатися дещо беземоційною через те, що я не знала, як реагувати, але я рада, друзі, я рада.
Банчан, я... він гарний, але я хотіла Джисона. Я, я не буду засмучуватись, Банчан теж гарний. Дуже cutie. Так. Будь ласка. Будь ласка, змилуйтесь. Сьогодні новий рік. Туміни. Це лут. Я вважаю, туміни це прям клас. Це, це прям добре. Окей, я не засмутилась, туміни це ви, вивезли. Я знаю, що це такий коротенький огляд був, але вже хочеться спати. Це був мій подарунок на Новий рік, тому так і живемо. Я готова з вами прощатись. Я вас дуже сильно люблю. Я не знаю, коли вийде це відео. Це, це відео вийде, я думаю, в лютому вже, але з Новим роком, друзі. <laughs> Як би це пізно не було. Бувайте!
Я знаю, що моя реакція була здебільшого дуже спокійна і може здатися якоюсь не такою, але я безмежно рада цьому альбому. Я дуже люблю ці картки, мені дуже сподобалась карта Чана, мені дуже сподобалась юнітка Тумінів, і фотобук був просто неймовірний, тому я задоволена всією душею. Дякую вам за перегляд, всім па-па!